На вулиці Фастівська сталося Д Т П. П'ять рятувальників деблокували обох водіїв та пасажира за допомогою електроріза та спецмашини. На місце приїхали медики та надали допомогу. Виманював кошти обманом. У Білій Церкві невідомий видурив сімнадцять тисяч гривень у бабусі за кухонну техніку. Як повідомили білоцерківці у соцмережах, шахрай ромської національності використовував схему «Крам». За легендою, він їхав з ярмарки і в нього залишилось багато техніки, через яку він не може перетнути кордон, оскільки доведеться платити за розмитнення. Тому хоче продати все за безцінь. Днями на його гачок потрапила літня жінка. Чоловік під'їхав під під'їзд одного з будинків, підійшов до бабусі, назвав вартість у сім тисяч гривень. Але після того, як вона принесла гроші, ціна несподівано зросла до сімнадцяти тисяч. У результаті бідолашна віддала всі свої заощадження. Як повідомляють у поліції міста, вони розшукали Рома, гроші бабусі повернули та все завершилось добре. Правоохоронці закликають бути обачними та не довіряти підозрілим особам. Велика чи мала труба? Днями громадська активістка міста Ірина Савченко задалась питанням, чому на масиві Незалежності прокладають труби з меншим діаметром, ніж старі – шістсот міліметрів замість вісімсот. Як роз'яснив цю ситуацію нашому телеканалу заступник міського голови Анатолій Кравець, дійсно, Білоцерків тепломережа ремонтує частину трубопроводу, але хвилюватися не варто, бо за планом вона нова і є кращою за радянську. До того ж, металеві пристрої є ізольованими, а втрати тепла мізерні. Тож по проєкту немає потреби прокладати трубу більшого діаметра.
По тепловому розрахунку, по самому проекту немає сенсу прокладати таку вісімсоту трубу. Достатньо шістсот тридцяту трубу, і те, що мешканці бачать, що наче меншого діаметра, її абсолютно вистачить для того, щоб забезпечити теплом масив Незалежності, так як це було навіть краще, тому що вона ізольована, втрати там тепла не буде, і теплоносій буде в більш нагрітому стані потрапляти до будівель, до житлових приміщень мешканців. Тому не, не треба хвилюватися і завжди розуміти те, що перш ніж виконувати такі роботи, розробляється проект, перш ніж той проект береться до виконання, до впровадження, він проходить експертизу.
Вулиці Білої Церкви отримають свіженьку дорожню розмітку. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, на один з тендерів щодо відновлення позначок планували витратити понад один мільйон двісті сімдесят шість тисяч гривень. На нього подались п'ять підприємців. ТОВ Б П Г запропонувало за ці послуги значно меншу ціну – майже шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Товариство очікує погодження від департаменту Ж К Г.
А ось на інший тендер лише триває подання пропозицій. Згідно з кошторисом, на закупівлю хочуть витратити понад півтора мільйона. Як зазначив нашим журналістам начальник відділу утримання дорожнього господарства Сергій Коваленко, розмітку оновлять на бульварі Олександрійський, проспекті Незалежності, Сквирському шосе, вулиця Героїв Небесної Сотні, Зенітного полку та інших. Маєте питання або хочете висловити свою думку, пишіть нам у коментарях. Це важливо для нас. А також не забудьте натиснути на дзвіночок на нашому ютуб-каналі, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Давайте разом створювати спільноту активних і небайдужих мешканців міста. Волонтери просять білоцерківців допомогти з запитами для військових. За словами Олени, до них щодня звертаються наші воїни з різними проханнями, але рук та матеріалів катастрофічно не вистачає. Разом з сусідами шиють білизну, балаклави, футболки, бафи, нашоломники та багато іншого. Також просять приходити плести маскувальні сітки, бо на фронті на них оборонці чекають тижнями. Зараз волонтери готують смаколики і збирають мед, горіхи, банки та інші матеріали. Щоб передати допомогу, звертайтесь за номером нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят чотири сорок сорок.
Різні запити, що просять, то ми робимо. Маскувальні сітки, сітки від комарів, бафи, балаклави. А з їжі ми робимо різні смаколики, ну і що люди передають, там і печиво, і ковбаси, і все передаємо, що люди дають, а самі робимо смаколики такі, мед з горішками. Ставимо в інтернеті запит, що люди допоможіть, і наші білоцерківці передають, хто скільки може, хто б трошки, хто більше. І ось такого у людей збираю. Деякі вже знають, що займаємося цим, самі дзвонять, кажуть, трошки назбирали, можна вам передати. Зараз збираємо мед, горіхи і баночки, щоб зробити суміші.
Згідно з законом про мобілізацію, до шістнадцятого липня чоловіки призовного віку мають уточнити свої облікові дані. Про те, що буде з тими, хто цього не зробить, чи відтермінують зазначену дату, розповість адвокат Олександр Золотухін. Олександре, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю.
По-перше, розкажіть, у чому ж різниця уточнення та оновлення даних?
Фактично уточнення і оновлення даних, вони фактично поняття тотожні, оскільки е, уточнюють ті дані, якщо вони раптом змінилися в призовника або військовозобов'язаного, а факт оновлення фактично Вважається відповідно до закону, оскільки закон зобов'язує кожного призовника або військовозобов'язаного оновити свої дані в Т Ц К. Оновлення – це, по суті, навіть якщо у вас нічого не помінялося, а уточнення – це коли ви, ви відповідно уточняєте певну інформацію, яка могла би мати зміни.
Також деякі плутають Резерв Плюс та Оберіг. У чому ж основна їхня відмінність?
Фактично, «Оберіг» – це назва системи е, реєстру військовозобов'язаних. Фактично, він називається Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та призовників. Але йому надали таку назву «Оберіг». Тобто в поліції там існують різні інформаційні системи, які там раніше там містили назву «Армор» і так далі. В, в даному випадку назвали його «Оберіг». Е, відповідно, «Резерв Плюс» – це є додаток до, е, додаток до системи «Оберіг». Тобто, по суті, е, є єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, і до нього створили, власне, додаток «Оберіг». Самого кабінету призовника наразі немає, а додаток до нього є. Якась така трошки дивина, оскільки фактично спочатку мав би створитися сам кабінет, а згодом до нього додаток. Натомість почали з додатку, оскільки спішили виконати вимоги закону, оскільки кожен військовозобов'язаний чи призовник мав право оновити свої дані, в тому числі електронним способом через додаток.
Ви говорите ось про поспіх щодо цього закону. А що є в ньому якісь неточності?
Ну, поспіх я маю на увазі в тому, що відповідно було прийняті зміни в квітні про те, що кожен протягом шістдесяти днів через місяць з дня набрання чинності закону має оновити дані протягом шістдесяти днів. Відтак, фактично, Міністерство оборони мало запропонувати порядок оновлення даних, як цього гласить закон. Закон, власне, вказує, що оновити дані можна було трьома способами: ЦНАП, Т Ц К або через кабінет призовника. Кабінет призовника не зробили, але зробили додаток «Резерв Плюс». Інформація про те, хто розробляв додаток, відповідно, внутрішні відомості про те, і як, як зберігаються дані, як обробляється, тобто положення про цей додаток є наразі засекречене і не опубліковане для громадськості. Але разом з тим такий додаток був створений, як на мене, поспіхом, оскільки самого кабінету наразі не створили, бо кабінет має мати суттєво ширший загал, наприклад, подавати певні документи, надавати документи на відстрочку тощо. Натомість додаток – це лише інформаційний, фактично, додаток до кабінету призовника, де ми можемо бачити лише основну інформацію.
Кожен військовозобов'язаний повинен мати військовий квиток та показувати його на вимогу осіб, які уповноважені перевіряти. Що має бути вказано у цьому документі і якщо його немає при собі, що тоді робити?
Дійсно, кожен військовозобов'язаний має носити з собою з вісімнадцятого травня оригінал військово-облікового документу, який в нього є. Оригінал військово-облікового документу включає в себе сам документ, в якому є, власне, відомості про призовника, останній його медогляд, Придатний, непридатний до військової служби, де він стоїть на обліку, коли він став на обліку, і в тому числі, коли він останній раз оновлював дані в військкоматі. Фактично, відсутність такого документу може стати підставою для того, аби такого призовника доставити, наприклад, в центр комплектування для з'ясування обставин, чи він стоїть на обліку, чи ні, і відповідно для вжиття якихось заходів, якщо він не стоїть на обліку.
Нині жваво у соцмережах обговорюють питання, а чим же відрізняється штрих-код у військово-облікових документах від ку ар-коду саме у додатку «Резерв плюс»?
Штрих-код – це військовий ідентифікаційний номер. Кожному військовозобов'язаному або, або призовнику присвоюється військовий ідентифікаційний номер. Для полегшення сканування цього коду, оскільки цей код має там дванадцять цифр, відповідно придумали штрих-код для того, щоб відповідні працівники відповідальні, власне, зісканували цей штрих-код і отримали всю інформацію про призовника чи військовозобов'язаного. Відтак, фактично, особливо вони мають значущу різницю, оскільки ку ар-код призначений для перевірки дійсності того документу, який надається особою для перевірки. А штрих-код – це, по суті, військовий ідентифікаційний номер, який має кожен призовник.
А ось мають бути якісь у працівників Т Ц К, я так розумію, як вони мають перевіряти точніше ці штрих-коди? В них мають бути якісь спеціальні телефони, не знаю, планшети для цього відповідні. Вони мають з ними ходити. Чи це саме ось цей штрих-код вони можуть сканувати лише о, у Т Ц К?
Так, дійсно, окрім, власне, бодікамер, які вони мають з собою носити, вони ще мають мати відповідні пристрої, які підключені до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, до так званого оберіг, і, відповідно, в цьому оберіг сканувати штрих-код для того, аби дізнатися інформацію про призовника. Також вони можуть вбити цю інформацію в системі вручну і вручну знайти ту чи іншу інформацію про військовозобов'язаного.
Олександре, головне питання нашого інтерв'ю – що ж буде з тими військовозобов'язаними, які не уточнять свої дані до шістнадцятого липня? Яка далі процедура?
На них можуть накласти штраф згідно статті двісті десять, е, власне, один, е, штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за те, що вони не виконали вимоги закону і не оновили свої дані, тобто порушили правила військового обліку. Е, як це буде робитися, як швидко це слід очікувати? Наразі питання, оскільки Т Ц К наразі завалені роботою як із призовниками військовозобов'язаними, які прийшли оновити дані, так і з тими, хто має перепройти В Л К, які були обмежено придатні, і з четвертого травня до кінця року зобов'язані повторно пройти В Л К. Так і, власне, з питаннями відстрочки, оскільки порядок отримання відстрочки змінився, і, відповідно, його слід дотримуватися.
А що ж буде з людьми, які от не будуть сплачувати штрафи? Яка далі з ними тоді? Будуть їх якось відстежувати, має ловити їх поліція, накладати якісь обмеження мають на них? Чи передбачено це законом?
По суті, фактично Т Ц К мають право скерувати постанову відразу до виконавця державного чи приватного для виконання, і після цього на рахунки боржника накладуть арешт, поки він не сплатить кошти. Якщо сума штрафу буде суттєва, можуть і накласти арешт на майно, доки боржник, власне, не виконає постанову і не сплатить штраф.
А якщо, ну не знаю, можливо, є в нас такі чоловіки в Україні, які мають достатні статки, і вони будуть ось ці штрафи сплачувати, сплачувати, сплачувати. Чи дає їм це, так сказати, певну <laughs> відстрочку від того, що вони уточнили свої дані? Чи все-таки їх зобов'язуватимуть це робити?
Ні, по суті, По суті, індульгенції жодної не дає, оскільки е, після сплати штрафу йде вимога про прибуття, е, в тому числі адміністративне затримання поліцією і в тому числі позбавлення прав керування. Крім того, такі дії в подальшому можна кваліфікувати як е, ухилення від виконання військового обов'язку, і це вже кримінальна відповідальність.
Зрозуміло. А як гадаєте, чи не будуть, можливо, продовжувати цей термін уточнення даних на ще якийсь період?
Наразі проблема є в тому, що держава не дотримується принципу правової визначеності, оскільки фактично спершу Міністерство оборони підтримало цей законопроект, тепер вони вже його не підтримують, і це все в межах двох днів. Тому фактично часу є достатньо, оскільки фактично через додаток «Резерв Плюс» або через ЦНАП оновити дані немає проблем, черг там немає в ЦНАПах, і через додаток тим більше немає жодних перепон для того, аби оновити дані. Тому чи встигнуть парламентарі до шістнадцятого липня проголосувати відповідні зміни питання? Ймовірно, що ні, оскільки залишається дуже мало часу. Але якщо таке буде, то відповідно цей строк продовжиться.
Також наші глядачі у коментарях цікавляться, а ось, наприклад, чи несе відповідальність роботодавець за працівника, який не уточнив свої дані? Чи будуть, можливо, на роботодавців накладати якісь штрафи?
Ні, відповідальність несе виключно людина, громадянин, який військовозобов'язаним стоїть на військовому обліку. На роботодавця можуть накласти лише санкції в тому випадку, якщо він неналежно веде військовий облік на підприємстві, не надав дані в Т Ц К про те, що відповідні працівники працевлаштовані, або там, умовно кажучи, не вручив повістку, яка прийшла на підприємство тощо. За неоновлення даних відповідальність роботодавець не несе.
Також цікаво почути про отримання повісток у поштові скриньки. Як це діятиме взагалі від шістнадцятого липня?
Працівники Т Ц К матимуть право складати постанови, по-перше, про адмінправопорушення, надсилати їх поштою. Також матимуть право викликати військовозобов'язаних повісткою шляхом надсилання Укрпоштою. Надсилається воно за чотирнадцять днів, ну, з розрахунком того, що повідомлення має прийти за чотирнадцять днів відповідному призовнику або військовозобов'язаному.
Таке повідомлення приходить на пошту, повідомляється особа, до якої воно прийшло, про те, що ну, є відповідний лист. Якщо особа не забирає і е, повістка повернулася назад, то в такому випадку вона вважається врученою. А якщо особа забрала відповідні відомості, то теж вважається повідомленою. Тобто в будь-якому випадку особа буде вважатися повідомленою про те, що їй надійшла повістка і вона має з'явитися.
А якщо ж цю повістку, наприклад, забирає ну, не та людина, для якої вона призначена? Що в такому випадку? Як це довести взагалі?
Ну, це питання до військовозобов'язаного, чи він коректно вказав інформацію про відомості про своє місце роботи, і, відповідно, е, воно надійшло за адресою.
Зрозуміло. Також хотілося б почути від вас поради, як діяти, коли тебе зупиняють працівники Т Ц К і поліції. Що входить у їхні повноваження, а що ні? І що робити, якщо вони порушують ці повноваження? Знімати на камеру чи як взагалі? Це взагалі дозволено знімати працівників Т Ц К, тому що бачимо у соцмережах, от люди знімають, і вони кажуть, нас не можна знімати.
Фактично, працівники Т Ц К мають мати бодікамери і, відповідно, фіксувати це на власні бодікамери, тому що вони забезпечені відповідними технічними пристроями для того, аби здійснювати зйомку. А все решта, тобто, що стосується, там, наприклад, зйомки і так далі, безумовно, що дії працівників поліції, дії працівників Т Ц К є публічними діями, оскільки вони фактично виконують функції держави, і особа має мати можливість захистити себе в майбутньому. Але разом з тим достатньо вказати про те, аби працівники Т Ц К самостійно ввімкнули свої бодікамери і розпочали запис для того, аби мати можливість в подальшому використати таке відео. Якщо особа сумнівається, то безумовно вона може знімати на свій мобільний телефон. Єдине, що вона не має права знімати, це службових документів. Але записувати відомості собі десь на картку має право. Відповідно, потрібно з'ясувати, з якою метою вас зупинили. І якщо, наприклад, для перевірки документів надати їх, оскільки право перевірки разом з поліцією і Т Ц К мають право. А якщо ж ну, ці вимоги явно незаконні, то в такому випадку або звертатися до працівників поліції, які можуть бути разом з працівниками Т Ц К, або викликати поліцію самостійно.
Олександре, ось за цей час від того, як почав діяти закон про мобілізацію, чи багато до вас звертається людей, чоловіків, можливо, про порушення там повноважень Т Ц К? І з якими скаргами найчастіше звертаються?
Най- найчастіше звертаються призовники військовозобов'язані стосовно того, як діяти в подальшому, тобто які документи збирати, куди їх заносити, як правильно оновити дані, аби не порушити закон, аби не отримати штраф і так далі. Держава мало комунікує в тому плані, що дуже часто змінює правила, але водночас не завжди їх роз'яснює. І фактично люди інколи позбавлені можливості розуміти, наприклад, навіть перелік документів, які їм потрібно зібрати, оскільки в законі написано одне, а Кабмін приймає зовсім інше. І тому швидше за все люди звертаються від нерозуміння того, як діяти в подальшому. Стосовно порушень, ну порушення як і зі сторони держави були до війни, там і продовжують бути, так і так само і тут. Це звичайна державна сфера, де є певні дії, є певні, певна бездіяльність і На такі порушення слід реагувати, але все дуже індивідуально і дуже поодиноко.
А ось чи потрібно реагувати, ми бачимо у соцмережах дуже багато відео, коли нібито працівники Т Ц К, так сказати, пакують чоловіків у мікроавтобуси і везуть. Чи потрібно, ось людина там, якщо вони вже її завезли в Т Ц К, пройшла вона В Л К, чи треба звертатися в такому випадку до поліції, якщо ось такі дії є?
Ну, швидше за все, поліція присутня, оскільки зараз працівники Т Ц К патрулюють спільно з працівниками поліції. Тому фактично я припускаю, що поліція присутня при всіх цих випадках, головне до неї звертатися із законними вимогами, оскільки право затримання
А якщо вони не реагують на це?
викликати інший наряд поліції, слідчу оперативну групу і так далі. Але е, адміністративне затримання можливе лише працівниками поліції. І лише в випадках, коли особа або не має військово-облікових документів, або е, знаходиться в розшуку, е, оскільки вона не з'явилася за повісткою, і стосовно неї мають бути складені адміністративні матеріали. Е, Тому, по суті, звертатися до працівників поліції, намагатися зафіксувати свої звернення, і в випадку, якщо не реагують, то телефонувати ще раз в поліцію для того, аби викликати інший екіпаж.
Олександре, час нашого ефіру сплив. Дякую, що розповіли, як працює закон про мобілізацію. Глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква» я також дякую, що провели цей час з нами. Для вас працював Ярослав Гопаца. Сподіваюсь, ви отримали корисну інформацію та відповіді на свої питання. До нових зустрічей в ефірі.